Сьогодні у нас у коледжі святкування Хеллоуіну. Я зробила такий мейкап. Оцінюємо. Мені здається, дуже так мило вийшло, гарно. Зробила кудряшечки, чорне плаття, ще в мене буде чорна накидка і чорні такі буси. А, і ключ. Ось нашої програми. Такі от рожки. Ну, це тарантули. Вони мені так дуже подобаються, дуже гарні. Привіт. Проходь, проходь, проходь. Добрий день.
Давай спочатку визначаємо. Е, дисидентський рух.
Я, я не це, я не, не опущусь.
Дисидентський рух. Рух, рух опору. Дисидент. Рух опору тоталітарному режиму в С Р С Р.
In darkest darkness or brightest light, I'm calling out for you.
Саме в п'ятдесят дев'ятому році Українська робітничо-селянська спілка. Оцю організацію, як «Отче наш», маєте знати, коли виникла, хто засновники, як називається і що пропагували. Тому на цю організацію звертаємо зараз особливу увагу.
Короче, сьогодні спеціально купила.
Тому позначаємо е, Українська робітничо-селянська спілка. Українська робітничо-селянська спілка.
Е, повторіть, будь ласочка.
Українська робітничо-селянська спілка.
Обличчя постійно тримай. Мене відвлікаєш.
Робітничо-селянська спілка.
I'm calling out for you. Within the storm, within the fire, when I feel hopeless, you're by my side. So I'm calling out for you. I'm calling out for you. When all my plans start to come undone and there's no one there to see me through. When all my strength has been
I dreamt about you last night, about you last night. Woke up with tears running down and I asked why, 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 why. Guess I'm dreaming about you all night, thinking, thinking, thinking it's true. And I keep repeating the same sequence, running cause I'm always seeing you. Going back to the moments I knew.
You know that I'm reminiscing.
В общем, ребята, закончилась ця вся веселуха. Було класно, було драйвово, було прекрасно. А, зараз я отчаливаю домой. Загалом, мені все сподобалось, мій макіяж, захід мені дуже сподобався. Пофоткали, а, пофоткались, ми тисячу фоток зробили. <laughs> Відео. Так що контент буде.
Recollection of what we got in store. Funny that it happens only when we get, when we get distance, distance between us. Oh, I see you giving up.
Всім hello, якщо я... <clears throat> Якщо ви бачите цей ракурс, отже, я показую свій студентський день. Е, сьогодні в такому прекрасному лонгсліві, в джинсах. Да, мені вже сьогодні прочитали лекцію, що в білих джинсах я пішла сьогодні в коледж. Но сьогодні сухо, тому, в принципі, нічого страшного. Е, я вже зібралася, зараз буду виходити, поснідала, це були сирнички, чайочок, коротше, все по плану. Так що, кстати, покажу вам. Хі-хі-хі, товарищ. Товарищ. Он вот так вот всегда сидит с утра и следит за мной. Так що, такі справи я побігла. Я тебе виріжу, що таке ж?
У них такі масова, масова пропажа.
Я, я приближу. Ти знаєш, що таке приблизить? Вообще, не?
Олександра Сергіївна Платона. А чого ви двоє махаєте?
От бачиш, люди хочуть зніматися, не то, що некоторые. Спасите, пожалуйста.
Юрченко Ксенія Володимирівна.
Є.
Да. Яковишина Олександрівна.
Ти вже якось міняє, бо мене на кожному відео, типу, коли ти отак робиш, міняє трохи ці як її пози.
А що підкоряли?
Я їй об'ясняю, в чому отличие від композитного ордера і коректного.
Ви там на кладовищі біля двадцять шостої школи?
Вони похожі, ребят.
двадцять шість, напроти Палаца дітей та юнацтва, в центрі такий, там кладовище.
Чи ти мене перекриваєш, я не розумію. Нельзя отак телефон поставити? Ой, все, от, отак, да.
Я уже поняла разницу, ладно, не хорошо.
Ви були там пам'ятники які там? Ви бачите, що там пам'ятники, ну такі прям, по-перше, співпраці, а по-друге, там
Вже доказувала їй, будто мені це не знають, будто мені гроші за це дають.
Не доказывала, а пояснювала, боже.
людям, ну там таке воно вайбове кладбище, кладбище.
<clears throat> Пояснювала. Викладачка Юрченко Ксенія до ваших послуг.
Е, Людям, які загинули ще при розстрілах масових Н К В Д і так далі, запаковані. Люди пам'ятають, і там дуже цікаві пам'ятники, є прям такі стели.
Кстати, тебе дуже такий ракурс красивый.
Походіть погуляйте, прикольно.
Мені прям нравится.
Ну, без
Ну, Там, там тільки літом можна бігати, літом там дуже багато.
Що? Що? Угол лиця.
Да.
А воно яке має бути квадратне, скажи, пожалуйста. Да, прямокутне. А, ну, це одне відео.
Ой.
Ну ладно, не одна, но все одно.
Не одне, це вже мільярдне відео, я, яке ти кажеш, ну, пожалуйста, останній раз.
Ні, не останній раз. Це влог, це новий влог.
Ну, це таке, звісно, це.
Що, що ти? Останній. Ой, боже, боже, боже.
Ребята, я заколебалась.
Це я можу, це я можу вставити?
Я так зрозумів, що написали про нього, да?
Да.
Боже, алілуя, слава Ісусу Христу.
Я умру, ребят.
Чи ти вмираєш? Це перша пара.
У мене гарний зошит, кстати.
Прям як мій зошит, або така.
Видите, красивый.
Ти що, рекламу зошита робиш? Чи що? <laughs>
Я хвастаюсь, то, що я э, відкопала красивий зошит.
Все, давайте да?
Вот, мне прям нравится.
Чи ні? Чи будемо громко, будемо орати.
Все.
Прорекламировалася? Что-то мы громкие, мне кажется.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Будівництво з маломудрі не потрібно бути майстрами.
Не? Красиво. Все, песня. <clears throat> Я тебя сегодня заколебаю.
Пишіть.
У нього такий взгляд убийственный, прям страшно.
Кого, бетона?
Побачимо.
Да, дівчина.
I'm an expert at overthinking things that I shouldn't. You come across as a cool guy, someone to see.
Це свої шампунь.
Не люби не дуться, не гнуться.
Моя.
Я нападу на тебя, как дикий кабан. Я не з такої сім'ї, я плата.
То ти ж.
Я не суєте і
Я не з такої сім'ї.
Я научился скрывать майонез. Я носил плащ-пальто.
Ми дуже устарівші меми.
Я не що там.
Що?
А ми сесію будемо здавати з комісією? Чи ви будете один сидіти приймати екзамени?
Оце? Да? Правда?
Угу, ти ж рот будеш знімати.
Чи неправда?
Угу.
О, не, давай, хорошо.
Чи це типа, ну, ви обідалися, тому що ви подумали, що я вас дурю, но я вас не дурю, ви дурите мене.
Давай, тебе якраз ліва ця робоча. Мені нравится.
Мені не подобається, але курить знизу.
Знизу? Що ж ти ті принести знизу?
Правильно.
Да.
Все, таке нормально.
Правильно, і плескали, і текла вода.
Що це, що це я показую?
А як не текла, то лопаткою такою підтолкували.
Подивись. І вони <laughs> каблучок.
Скоріше всього, я так думаю.
Все, это надолго.
Возможно.
Мене унесло.
Може, це взагалі обман. І це просто найдовший акведук довжиною сто тридцять чотири кілометри. Так, але там, ну, це ж не значить, що він йде повністю тільки через поле. Бувало, зустрічалася гора якась.
Гребені робили тунель вгорі.
Угу. Покажи їм ордера.
Пробивали з двох сторін і зустрічалися в центральній точці.
Мене не перекривай, пожалуйста. Я сюди сяду.
Торговій пані на, за Тимуром.
And all my friends are leaving, but I wanna stay here.
В общем, ребята, у нас завершилася і історія архітектури, і зараз у нас буде інший предмет, там, де в нас не дуже тепло. Ну нічого. Ти Марія Олегівна? Да. О, що правильно, я знаю. Марія Олегівна, як вам історія архітектури? Клас. Чого ти так наіграно сказала? Клас.
Устала, я хочу додому, мені плохо, я ще болію, я вже тиждень болію, бляха, і мені це міняє, я ще йду в коледж, щоб не було енок і щоб потім не відробляла за
А. Мы пофоткались в зеркале, такими красоточки. Кстати, мы сегодня, в принципе, такое бежевенький с бордовеньким, но сочетается, я считаю. Вот так что... Давай, и, по, и потелепала.
Вернися сміхом, дзвоном, спадає лист на вівтарі кучерявим дзвоном. Уже десь випали сніги над бором хмари муром, розбиті ніжні береги мармуровим муром. Самотня ти, самотній я, весна світанок вишні.
Two hours later.
Я вже прийшла з коледжу, зробила деякі закупи, пішла в магазин туди-сюди. Зараз буду розбирати свою сумочку прекрасную. И покушаю. И потом мне надо кучу всего сделать по учебе. Чем больше я сегодня сделаю, тем меньше мне будет делать на выходных. Тому сьогодні максимально хочу зробити все по додатковим. Вот, і тоді вже смотреть, що буде дальше. Надо чим швидше поїсти і потім приступати до занять. Ну, такі плани. Якщо ви після коледжу це так не лежите, не їсте, якби, то я вам сочувствую. Вот, типа, нам вообще здесь комфортная обстановочка такая, знаете, атмосферненькая. Да, Феликс? Скажите ваши комментарии. Комментариев нет. Короче, что вам сказать про мою продуктивность? Я мала покушати, я покушала. Взяла тест з мови. Прийшла знайома. Сказала їй допомогти. Я допомогла. Пройшло час, як мінімум, ну, може, півгодини. Короче, я ничего не сделала.
<laughs> Класс, зараз вже скільки це? чотири. Я не бачу без очков. Короче, четыре будем считать. Вот, а у меня конь не валялся, типа, вообще разленилась. Это просто якийсь капец. Плюс мне нужно две клаузуры сделать, мне нужно английский, историю пройти, веб, сделать тесты по мове, по истории, по английскому. И на этом все пока. Короче, видосе. В общем, чтобы вы понимали, как у меня тут, это мы заберем, продвигается обстановочка. Значит, тут у мене була ця бутерброд с колбасочкой и корочка домашняя, помидорчики домашние. Это мне принесли э, грецкий салат, Цезарь. Здесь у меня на фоне была только что Янина, я посмотрела веб. Зараз прийдуть тестики. Э, Потом я хочу прослухати ще веб з англійської. Вот. Э, Ракурс, я знаю, просто офигенный. Дулька моя тоже офигенна, но... Э, вот, веб з англійською. І загалом, ну, завтра все одно субота, так що можна лягти в одинадцять і не сильно спішить спати. Тому план действий какой-то такой. Я вже більше нічого вам не знімала, тому що я сиділа, робила тести з історії, трохи подивилася англійську і вже буду основним ділом буду займатися завтра. Бо не все я встигла доробити. От вже зняла мейкап, я вже трохи така clean girl. І зараз буду вже лягати спати. Загалом мені дуже сподобалося, як сьогодні пройшов мій день. Дуже насичено, дуже різноманітно. Багато різних було справ, багато різних емоцій. Тобто було класно. І я думаю, що я пізняла якісь там, не знаю, що не монтувала це відео в моменти цікаві. І він вам сподобається. Тому, я думаю, можна завершувати це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть лайк, не забувайте його коментувати. Бо ви не коментуєте мої відео, ви коментуйте, щоб я знала, подобаються вам такі формати е, студентські, будні чи ні. Цікаво все почитати. Підписуйтесь і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!